Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про те, чому у бджільників провіряють мед на крохмаль. І один із варіантів, ви бачите, в мене ємкість з порошком, який ось отакий він, ви бачите, мілкий, мілкий, бачите, ось так він виглядає. І це порошок, не просто порошок, як додаток, а називається мальтодекстрин. Мальтодекстрин використовується в кондитерстві. І це поєднання будь-яких крахмалів. Але крохмали це і є і в борошні, і так само це є глюкоза. В будь-якому сенсі любі крохмали – це глюкоза. І виходить, що за рахунок мальтодекстрину загущуються в кондитерстві будь-які моменти, якщо вони рідкуваті, тобто в крем додається або ще в креми для пряників, в глазурі. І ось отакий порошок. Він розраховується потрошки, от, розход його дуже маленький, але це є присутність крохмалю. І от що я виявила, чому я вам про це кажу, тому що не один раз вже минулого року чула, що бджільники кажуть, що перевіряють на крохмаль мед, на присутність крохмалю. Про що це? Тобто, коли ми додаємо одну чайну або столову ложку мальтодекстріма в сироп, коли ми закармлюємо бджіл, то рівень глюкози зростає, розумієте? Але тим самим і зростає у вас рівень крохмалю в меду. І якщо мед береться не тільки зверху, з наставок, а мед береться з вулика, де знаходиться сім'я, крайні беруться рамки, то туди одночасно може додатися і попасти суміш підкормки, яку дають бджільники мальтодекстрімом. І цей мальтодекстрин є в одному препараті. Я вам покажу фотографію. Це не реклама, я просто побачила, після чого я вже в прошлому році спробувала взимку, спробувала восени підкормити бджіл як профілактично для підтримки. І в цьому препараті був мальтодекстрин. Я не кажу, погано це або гарно, тому що вже промислові підприємці, які виготовляють препарати для бджіл, використовують для виготовлення цих препаратів з використанням мальтодекстрину, але цей мальтодекстрин є в кондитерській сфері. І ті, хто зацікавлені, ви можете для профілактики, його потрібно дуже трошки знати або відчувати, або розуміти, як його розводити. Я додавала, ще раз кажу, чайну ложечку на максимально пів літра сиропу, мінімально на літр сиропу, чайну ложку мальтодекстріма. І отаку підкормку я давала восени для бджілок. Ось. Зараз і це мальтодекстрин, він так само, як крохмаль, він наганяє масу тіла і допомагає, і покращує стан розплоду.
Ось така інформація. Кому цікаво, задавайте питання. Більш детально ще об'ясню і розповім. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі і до зустрічі в новому.
Ось препарат, за який я хотіла вам сказати. І в нього входить мальтодекстрин як повноцінне джерело енергії та амінокислот. І він використовується в будь-який сезон, як взимку, так і влітку. І коли у вас є нестача нектару або дуже засухо, так, або нестача пилку, або посушлива погода, а також створення резерву після літнього збору врожаю. Тобто оце такий препарат, який містить мальтодекстрин. Коли він використовується для зимової годівлі протягом усього року під час посухи, а склад його: сахароза, вода, амінокислоти, молочна кислота, мальтодекстрин, олія лемонграса. Ви можете цей препарат подивитись в інтернеті і прочитати за нього досконально і зробити свої висновки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.